Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Племінниця Путіна пробалакалась у Держдумі, скільки росіян зникли безвісти на війні. Депутатів попросили ніде не озвучувати цифри. Щонайменше 48 тисяч росіян, які брали участь у війні проти України, вважаються зниклими безвісти. Таку інформацію випадково озвучила заступниця міністра оборони РФ Анна Цивільова, яка, за даними ЗМІ, є двоюрідною племінницею російського диктатора Володимира Путіна. У відповідь на її слова голова комітету Держдуми з оборони Андрій Картаполов закликав присутніх депутатів не озвучувати публічно цифри зниклих безвісти. Це така закрита інформація, досить чутлива, коли документи складатимемо підсумкові, те, щоб там ці цифри ніде не плавали, зазначив він. В той же час серйозну розмову в Кремлі вона сьогодні матиме. Крім того, один з російських депутатів на нараді також випадково ляпнув про те, що загиблих буде скоро уже півмільйона. Йому одразу ж почали закривати рот, але цифри уже не приховаєш. Через 2 дні після цієї наради його знайшли мертвим. В той же час Трамп уже в курсі станом на 5 грудня. Двійника Путіна контролює Патрушев, а не олігархи. Доньку Путіна відправили на опізнання тіла в США та прощання, аби підтвердити, що це не один із двійників. Вона лікувала батька, досконально знає всі ознаки. Літак доньки Путіна приземлився в США. Нагадаємо, після того, як двійник Путін повернувся з таємної зустрічі в Китаї, був терміновий радбез. Телеграм-канал «Кремлівська табакерка» пише, що коли залишився лише двійник, силовики та декілька генералів в кабінеті почалась стрільба. Стріляв один із генералів, якого Путін пообіцяв засадити. Інформація перевіряється. Телеграм-канал «Кремлівська табакерка» пише, що тіло наразі невідомо, чиє винесли з кабінету Кремля. Переполох, ситуація на грані. Свого часу справжній Путін попав під роздачу, не двійник, якого Патрушев відправив до Сії з посланням, а дійсно оригінальний Путін, який відсиджувався на Валдаї. Під час останньої перестрілки одразу три джерела підтверджують, що Путін отримав три кульові поранення. Наразі невідомо, чи помер він, чи його двійник, пише телеграм-канал Генерал СВР. І якщо всі говорять, що Путіна вже немає, керує Патрушев через двійника, то є інша інформація. Пораненого Путіна свого часу евакуювали Штати. Зараз під час Курської операції ЗСУ вирішується доля всього світу. Мирні переговори у вересні, все вирішать. А нібито справжній Путін, а не двійник під контролем Патрушева, лікується в США. Про це знають ключові гравці і тиснуть на Патрушева, аби той прибирав двійників, ставав президентом та кінчував війну. Залужний може очолити переговірну групу. А ось що професор Соловей, який стверджував про смерть Путіна і його вбивство, говорить про закінчення війни. Загалом і про мирні плани, які буде розігрувати весь світ. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.